Мир Божий, я частина живої церкви та пропоную кожній людині вивчати Слово Боже разом, щоб ви теж могли стати учнем Ісуса Христа. Давайте провіримо, чи потрібна церква, чи не потрібна, так як я являюсь частиною церкви. Раніше я ходила в храми, в будівлі, і ніхто ніколи мені не казав про Слово Боже, про те, що його треба вивчати, розуміти та приміняти в своє життя. Я хочу просто вам сказати про те, що якщо ви ходите в якусь будівлю та робите якісь релігіозні обряди, і вони вас не рятують, в цьому тоді нема сенсу. Послухайте, якщо робити один і той же самий вчинок, надіясь на інший результат, це просто безглуздя. Якщо я сідаю на автобус, який їде Одеса, Київ, і хочу попасти в Лондон, я ніколи не доберусь, навіть якщо я буду сідати туди кожного ранку всього свого життя. І люди кажуть, а я віруючий, а я ходжу в церкву 10 років, 20, 50 років, все своє життя. Але якщо воно не змінилось, твоє життя, який сенс від того, що ти туди ходиш? Можливо, ти ходиш просто в мертву церкву, і там немає Божого Духа, адже Господь дав Духа кожній людині, яка стає його учнем. Бог дає Духа для того, щоб ми були вільними. А якщо я не можу звільнитися не від проблем, не від зависимості, не від ненависті, не від безумства, лукавства і всього остального. Якщо я хворію, якщо я в башки своїх болію, я не про плоть говорю, якщо я всіх ненавиджу, то який дух в мені? При цьому я ходжу в церкву. Справа в тому, що якщо я просто кудись хожу, роблю якісь релігіозні обряди, не розумію навіть Слова Божого та волі Божої, в цьому немає сенсу. Немає сенсу, скільки би ти разів не сідав на цей потяг, на цей автобус і не їхав на север, якщо тобі потрібно на юг, ти ніколи туди не потрапиш. Тобі треба сісти на інший потяг, тобі треба сісти на інший автобус, і тоді ти зможеш добратися до своєї точки. Якщо ти ходиш в церкву і ти не звільняєшся, ти ніколи не попадеш в рай. Тобі треба змінити церкву.